Моменти стійкості щодень – саме так називається нова виставка, яку відкрили в обласному центрі. Вона про допомогу українцям. Все на власні очі бачив мій колега, журналіст Ян Андрусенко.
У Дніпрі відкрилась виставка під назвою «Моменти стійкості щодень». Головна її задача – це продемонструвати і допомогти українцям віднайти душевний спокій та рівновагу. Тут представлені близько десятка різних експонатів, які ви можете просто спробувати на дотик, послухати або навіть написати власні глімери, тобто те, що вам допомагає якось роззосередитися і знайти цей душевний спокій. Можете навіть просто попшикати по квітам. Теж буденність, але те, що ми робимо постійно. Окремої уваги вартує не що інше, як стенд з моменталом. Що це таке, як він працює? Ходімо, дізнаємось.
Сьогоднішня виставка присвячена піклуванню про ментальне здоров'я. Вона називається «Моменти стійкості щодень», і вона саме про те, як ми можемо плекати свою стійкість, щоб бути сильніше кожен день. Ця виставка реалізована в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», ініційованої першою леді України Олени Зеленської спільно з ЮНІСЕФ.
На відвідувачів чекало близько десятка різних інтерактивних зон. Тут представлені і дзеркала афірмації, і зона турбулентності, і практики самопідтримки. Окремої уваги заслуговує «Моментал». Це спільна розробка дитячого фонду ООН, ЮНІСЕФ, сімейної та дитячої психологині Світлани Ройс і Координаційного центру Кабінету міністрів України.
Ми цю виставку створили для того, щоб заінтродюсити людям, представити людям наш продукт «Моментал». Це календар щоденних практик, який дозволяє людям трохи заспокоїтись в цей турбулентний час. Ось ми цю виставку представили 10 жовтня на День ментального здоров'я в Києві і вирішили, що варто її відвести в інші міста. І ось Дніпро – це наше четверте місто в нашому турі.
Як ми бачимо, на цій виставці немає нічого складного, але для нас завжди дуже складно проявити якусь фантазію і зрозуміти, що наша стійкість – це все те, що нас оточує і що може зробити нас сильнішим. Наприклад, зона турбулентності показує нам про наші складні дні і про турбулентність, яку ми відчуваємо щодня, починаючи вже зранку, коли прокидаємося, коли читаємо наші новини і адаптуємося до сьогоднішнього дня.
Експозиція буде тривати до 24 січня і працюватиме щодня з 11 до 19 години, окрім понеділка. Ось що думають про виставку її відвідувачі.
Виставка мені сподобалася і взагалі ментальне здоров'я потрібно підтримувати. Я зазирнула у зеркало, щоб підтримати себе. Я підійшла до кульок таких, подивилася одну кульку, ніс повісив.
Значить, йому щось не подобається. От, і мені захотілося його так пожмакати, пожмакати. Зразу іншу кульку побачила, де вже посмішка. Я також зробила таку вправу, тактильна вправа, і я так розумію, що цими вправами я сама себе підтримала, і я розумію, що ця вправа, ну, потрібна для того, щоб свої відчуття якимось чином можна було також керувати ними.
Чудово, подобається. Ну, я ще не все пройшла. Подобалося там на стенді, де дитина записувала свої смаки, дотики, визначала, що їй більше подобається на смак, на запах. Потім сюди дійшли, теж тут подобається, але в нас з нею дуже різні смаки. <laughs> Їй камінчики більше подобаються, мені там більш такі гладенькі на відчуття.
Далі виставка поїде до інших регіонів України, а саме до Черкас. Тож встигніть відвідати унікальну експозицію та відкрити для себе щось нове. Яна Норусенко, Ілля Ломовський. Новини D1.